Хочу поділитися з вами таким дуже смачним рецептиком, ну таке, типа а-ля зельц в бутилки, з куриного м'яска. Ну, не будемо тратити время, давайте швиденько дивитися відео і бігом готовить.
Беру любе курине м'ясо, заливаю його холодною водою, щоб хорошо солона вода була. І нехай, ну, час, може, два, нехай постоє.
У мене пройшло 2 часа, я все промила, під проточною водою промила хорошо. От, тепер залила опять водичкою, поставила, і оця пенка, яка образується, її треба збирати. Нехай закипить, і пенку обов'язково треба собирати.
Після того, як я зібрала всю пенку, далі я підготувала цибулинку, морквичку, у мене 4 штучки, бо маленька в мене. А якщо велика, хороша морква, то може й однієї достатньо. Лавровий листочок і перчик душистий горошком, і чорний горошком. І це все вкидаємо туди в кастрюльку. Також обов'язково присолить. Солим так, щоб, ну як, не скільки по вкусу, а щоб трошки солонувате було.
Пенку я зібрала, тепер вкинула туди всі приправки, і моркву, і цибульку, і перчик, і лаврушечку. От, і нехай тепер робимо такий медленний огонь, як на холодець, і нехай часа 2-3 повариться. Уже як буде таке прям, щоб аж розлазилося.
М'яско зварилося, дивіться, я його процідила на друшлачок. Морквочку віддільно я вибрала, міленько порізала.
М'ясо я
Також порізала туди моркву варену, зеленюшечки, петрушечки. У мене от заморожений перчик був болгарський, теж сюди його. Потім присолила на цьому етапі, якраз пробувати на сіль. Я попробувала, ну мені солі недостатньо, я ще досолила. Потім пачку желатина. І що ще тут? Ага, поперчила, посолила. Ну, часнику я не додавала. Тут на любителя, хто як хоче. Можете додати ще й часнику.
Ще забула сказати, ще я додавала ополоничок бульйона, в якому варилось це м'ясо.
Далі я беру обичну бутилку, от у мене полторашка, і ножницями отак от відрізаю. Це все хорошо я перемішала. От, і тепер зараз буду заповнювати оцю бутилку. Всю, отак от зверху я накрила кульочком цю бутилку. От бачите, як я її. От. Хай вихолоне.
Все, поставила в холодильник і нехай на ніч. Обично я ставлю, на слідуючий день вже його можна різати і їсти.
Дивіться, яка получилась ковбаска. Тепер витягуємо з бутилки, розрізаємо бутилку і витягуємо.
От дивіться, я зняла.
Це нам не треба, викидуємо. О, дивіться, яке гарне получилось, воно таке упруге, прям ковбаска така получилась хороша.
От дивіться, я нарізала.
Яка красота получилася, не розпадається, нічого. І це ж домашнє. Так що приятного апетита, готуйте, смачного вам!